Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, скорпіони, давайте подивимось, що на, що на вас чекає в травні місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого травня планета Плутон, яка транзитом рухається по знаку Водолій, і це для вас четвертий сектор гороскопу, розпочинає свій ретроградний рух. Взагалі, що це значить? У вас в четвертому секторі Плутон буде на найближчих двадцять років. Це означає, що він помаленьку, поступово буде трансформувати ваш четвертий сектор, тобто вносити в нього зміни. А про що саме говорить цей сектор? Цей сектор говорить про місце нашого проживання, про нерухомість, про взагалі еміграцію, переїзд. А коли Плутон буде ретроградним, це означає, що ми будемо переосмислювати дані теми, тобто замислюватись над тим, чи подобається мені місце, квартира чи будинок, в якому я мешкаю, чи хотілося мені б щось змінити. Або, наприклад, чи можливо мені продати цю квартиру і купити щось більше, або, можливо, мені продати цю квартиру і купити, наприклад, будинок за містом, або, можливо, мені взагалі переїхати жити там в Європу і там, щоб діти потім спробували піти в університет, щоб вони краще вивчили іноземну мову, асимілювалися в суспільстві і так далі. І, і ви будете про це міркувати найближчих п'ять місяців, є така можливість. І це навіть справа в тому, що ви будете це обдумувати, але не будете робити, скажімо так, реальних кроків. І ще ця тема, яка пов'язана з еміграцією, теж ви можете обдумувати, тому що четвертий сектор – це сектор, який нам говорить про еміграцію. Можете думати, ой, а може мені б е, спробувати себе в іншій, наприклад, країні, а якщо я зараз не спробую, потім буду е, жалкувати про це все життя, а треба було б переїхати, т-т-т. <laughs> Тобто ви можете про це все розмірковувати, у вас будуть з'являтися сумніви і так далі. І ви можете будувати якийсь реально план для свого переїзду, для зміни місця свого проживання, думати про нове житло і так далі.
Наступна тема – це значить, Меркурій, адже десятого травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Телець, і це для вас сьомий сектор гороскопу. А сьомий сектор – це сектор, який нам говорить про стосунки з іншими людьми, це наші партнери, наші батьки, наші діти, наші друзі, сусіди, колеги. Це всі люди, які нас оточують, це сьомий сектор. А Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, за е, взагалі транспорт, за те, як порозумітися з людьми. І коли він буде перебувати у вас в сьомому секторі, а він буде це робити короткий термін, е, тільки шістнадцять днів, тому що Меркурій зараз набрав швидкість, а коли він швидко рухається, він змінює знак гороскопу двічі на місяць. І це означає, що ви будете легко знаходити спільну мову з іншими людьми. Наприклад, у ваших дітей перехідний період, і ви просто вже не знаєте, що їм говорити. Вони як дурні стали, розумієте? І ви вже такі, ну, що мені говорити тим дітям, я вже просто не знаю. А тут Меркурій входить в ваш сьомий сектор, і ви ніби нормально комунікуєте, ви ніби знайшли потрібні слова, і все вже нормально, ви вже не посварені. Розумієте, так само це стосується будь-якої іншої ситуації, наприклад, колег по роботі, у вас там були постійно конфлікти і так далі. А зараз ви якось зрозуміли свою колегу, наприклад, і знайшли спільну мову, тобто порозумілися і так далі. І це стосується всіх інших людей, з якими, можливо, у вас були конфлікти або незрозумілі ситуації. Наступне – це повний місяць, який відбудеться дванадцятого травня. Відбудеться він в знаці Скорпіон, тобто в вашому першому секторі. І про що це взагалі говорить? Повня нам завжди говорить про завершення, про підсумок, про результат, про висвітлення якоїсь ситуації. І вона стосується вас, вас особисто, вашої особистості, тому що перший сектор – це наше я, це саме ми. І, звичайно, це е, наша зовнішність, наша зачіска, наш стиль одягу, то, як ми виглядаємо, верніше навіть то, як нас бачать інші люди. І тут можуть бути якісь зміни, зміни, які стосуються завершення, наприклад, завершення вашого стилю одягу.
до прикладу, ви були в декреті е, певну кількість років, і зараз ви зрозуміли все, я вже не хочу постійно ходити в цих розтягнутих футболках, я не знаю, в цих спортивних штанах, я хочу е, показати там, не знаю, свою жіночність, фігуру, так далі, хочу носити сукні, таке може бути. Тобто ви, у вас буде усвідомлення, що так, як є зараз, ви вже не хочете. Так само ще стосується того, як ви виглядаєте, ну, ваше там обличчя, так далі, зачіска, ви теж можете зрозуміти все. Ну, скільки я можу ходити з цим кольором волосся, або там е, якісь є питання по вашій зовнішності. Наприклад, е, дуже багато людей в світі е, ну, страждають зайвою вагою. Я саме е, підберу це слово «страждають», тому що це, це не здорово, потім страждають реально дуже багато внутрішніх органів, вам тяжко пересуватися, тобто там ризик е, проблем серця, судинами і так далі в людей з зайвою вагою набагато більший, ніж в людей, які мають свою стабільну вагу. І, можливо, ви зрозумієте, ну все, мені дійсно тяжко, це не просто історія про якийсь бодіпозитив, все, я так типу не хочу, все. Або це ще тема, яка стосується, наприклад, вашої діяльності. Ви зрозумієте, ну я вже не можу цим займатися, я реально нещаслива чи нещаслива, і фінанси не ті, і я постійно проживаю негативні емоції кожен день, коли там добираюсь до тої роботи і так далі. І ви можете сказати собі ні, все. Тобто це все історія про завершення. Наступна тема – це сонце, адже двадцятого травня сонце змінює знак і переходить в знак Близнюки, і це для вас восьмий сектор гороскопу. А, і це означає, що найбли-, на найближчий місяць часу, коли сонце буде перебувати в восьмому секторі, для вас буде актуальна тема чужих грошей. Тобто, чи вам буде, наприклад, допомагати ваш партнер постійно, ну, фінансувати вас і так далі. Чи, можливо, хтось допоможе вам створити ваш бізнес, теж інвестує. Чи це, можливо, тема з якимись соціальними виплатами, чи, можливо, ви захочете взяти кредит, іпотеку на житло. Тобто це хороший місяць, який стосується чужих грошей. Наступна тема, а, це дуже важлива подія травня місяця і взагалі весни, адже двадцять п'ятого травня планета Сатурн змінює знак і переходить в знак Овен на найближчих три роки. Тобто для вас це буде шостий сектор гороскопу і будуть події відбуватися по шостому сектору. А взагалі, про що говорить планета Сатурн? Я дуже люблю Сатурн, хоча він такий жорсткий.
і вимогливий, але в мені, напевно, є багато таких рис, і тому мені це подобається. Тому що Сатурн любить порядок, він любить все впорядкувати, він любить план, він любить, щоб цілі були поставлені, але не, не просто, як ви пливете за течією і говорите, ну, там, ну, якось буде, ну, як має бути, то буде. Ну, та ясно, що буде якось і так далі. Якщо у вас немає ніяких планів, цілей, то, то якось буде, правильно, <laughs> може бути якось. <laughs> А, і зараз виходить, коли е, Сатурн ще любить все зменшувати. Ну, це не така планета, що він увійшов у вас в шостий сектор, і, а це сектор, який відповідає за роботу і за здоров'я, і у вас, вау, багато роботи, просто наплив клієнтів. Це все буде навпаки. Може бути мало клієнтів, мало роботи, проблеми з роботою, можете займатися своїм здоров'ям. Тобто, якщо ви не людина, ну, така педантична, яка все любить по полочках, то Сатурн вам покаже іншу сторону медалі. Просто будьте до цього готові. Наступна тема, це значить знову Меркурій, адже Меркурій в травні двічі змінює знак, і вже двадцять шостого травня Меркурій переходить в знак Близнюки, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, певна концентрація планет в восьмому секторі. Восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. І коли там буде знаходитись Меркурій, і, наприклад, ви не вмієте просто просити гроші, у багатьох людей є ця проблема, просто сказати, наприклад, своєму партнеру, мені потрібні гроші, я не знаю, на новий крем, і він коштує сто доларів, наприклад, да? Або там сказати не так, там ти міг би мені допомогти в цьому питанні, і мені було би приємно, я б була щаслива, це мені принесло б задоволення. Наприклад, попросили, або там попросили батьків своїх, там, ой, ви могли б мене там підтримати, наприклад, в червні місяці, тому що я ще відпустку беру, там я купила там, не знаю, нові меблі додому, чи ще щось. Мені треба зараз фінансова підтримка. Тому що багато людей просто так <laughs> опустять голову, нічого не просять, нічого не говорять, потім говорять, а, мій партнер, він мене не розуміє, все, я зразу йду в РАЦС і подаю на розлучення, все, будемо судитись, будемо все ділити, бо він мене не слухав. А може ви просто не говорили йому про це, і він, він ж не телепат, ну, а звідки йому знати, якщо ви не говорите, правильно?
От, так що по Меркурію вам буде легко говорити про гроші і взагалі порозумітися. І якщо ви, у вас клієнтоорієнтована робота і вам треба консультувати людей і так далі, чи ви консультуєте навіть по фінансах, то це успішний час. І останнє в цьому відео – це новий місяць, який відбудеться двадцять сьомого травня в знаці Близнюки. І це знову ж таки для вас восьмий сектор гороскопу. І про що це говорить? Новий від слова, від кореня новий, це означає, що е, щось нове прийде в ваше життя, і це все буде стосуватися теми чужих грошей. Ось, е, можливо, ви по Меркурію якраз проговорите е, про свої потреби і так далі, і вам будуть допомагати. І там, наприклад, ви скажете своєму чоловіку: слухай, мені треба на місяць така-то сума грошей, щоб закривати там, не знаю, побутові потреби, купувати продукти, щоб собі щось мати і так далі. І не давай мені цих три копійки, <laughs> наприклад. І, типу, у вас буде як новий якийсь фінансовий порядок, але це саме стосується тих людей, в яких цього не було, бо це все буде по-новому. Це не то, що як у вас було вже, він там вам давав, не знаю, на місяць тих десять тисяч і дає знов десять тисяч. Ні, це не так, це вже по-новому, щось нове має бути у вас, що стосується чужих грошей, може якісь нові виплати, нова допомога і так далі. Ось такий цікавий місяць чекає на вас, скорпіони. Однозначно він буде фінансовим. І я хочу вам подякувати, що ви дивитесь мої відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.